Зараз ми з вами продовжимо виготовлення нашої гольнички сови. У нас є ось зразочки такі, що нам потрібно підготувати для уроку. Як ви бачите, в мене на моїй робочій поверхні є ручка, олівець і змилок, яким можна буде малювати на фетрі. Ножиці такі невеличкі, ножиці великі кравецькі. І голочки, шпильки, якими ми будемо сколювати матеріали між собою, щоб вони не були слизькими. Вам сьогодні потрібно було підготувати шаблони сови, що ми робили на попередньому уроці, скласти їх в конвертик. Ось вони в мене в конвертику. У нас шаблон тулуб, дві деталі. У нас підписано, має бути дві деталі. У нас є дві деталі крила, клюв одна деталь, дві деталі ока. Ока, до речі, ми можемо не робити шаблон з паперу, а можна взяти звичайну нашу одну гривню, ось таку, і вона за розміром буде прекрасно-прекрасно відповідати потрібним розмірам. І ще нам потрібно чубчик, щоб наша совушка була гарненька і приваблива. Ось вона в мене така тут розмальована. Цей шаблончик ми використовуємо для розкроювання деталей виробу із фетру. Також нам потрібно приготувати фетр. Є багатенько різних кольорів. Можна вибрати, але єдине, на що треба звернути увагу, ось такий товстий фетр буде важкий в роботі. І робота, виріб з нього буде дуже таким цупким і не буде об'ємної форми, він буде пласким. Тому якщо у вас такий товстий фетр, ви його, будь ласка, не беріть. Є фетр у нас ще ось такий, зараз продемонструю вам. Ось такий фетр. Він м'якенький, абсолютно м'якенький. Такий фетр взагалі ідеально нам підходить. Якщо у вас є такий фетр, будь ласка, візьміть аркуш такого фетру. Нам потрібно один лист. І буває ще фетр трошечки інший. Ну, це теж такий самий м'якенький в мене, можна і такий, і такий взяти. І червоний такий самий, і ці кольори. І ось дивіться, будь ласка, у нас є фетр ось такий от, начебто однаковий колір, а за своїми якостями вони відрізняються. Цей фетр м'якенький, а цей фетр такий, навіть чути, як він шарудить. Можна з ним також працювати, але вироби з нього будуть не такі привабливі. Можна з ним також працювати. Він теж не товстий, він добре веде себе у виробах, але більш якісні все ж таки вироби будуть з такого м'якенького фетру.
Так, і нам потрібні будуть кусочки різнокольорового фетру для того, щоб робити інші детальки нашої совушки. Я собі взяла ось такий блакитний фетр, відкладаю його. Можна також взяти для роботи звичайні ось такі серветки. Ось такі серветки, віскозні серветки Фрекен Бок. Для того, щоб вчитися виготовляти вироби з фетру, абсолютно вони нам підходять. Вони, якщо акуратно з ними працювати, вони достатньо акуратні, тому якщо у вас є така серветочка, можете нею скористатися. Тож приступимо до роботи. Відкладаємо в бік наші всі інструменти, матеріали, залишаємо наш аркуш фетру, складаємо його навпіл. Фетр у нас не має лицьового і виворітного боку, тому як складете, так і буде. Якщо це серветочка Фрекен Бок, складіть її так, щоб у вас малюнок відбувався там, де є оцей надпис. Ми потім детальки перевернемо, і в нас буде лицьовий бік виробу чистенький. Прикладаємо отаку з краєчку, де в нас зрізи фетру, прикладаємо нашу деталь, основну, основну нашу деталь. Так. Прикладаємо якомога ближче до краю і стараємося її покласти не отаку якось навскоси, а рівненько. Скажімо так, центральна лінія нашого виробу паралельно до краю фетру. Приклали, взяли ось такі шпильки, вони мають знаходитись у вас в гольничку, і, притиснувши гарненько до поверхні шаблон сови, другий край ми отако все разом рівненько піднімаємо, розправляємо, вколюємо булавку наскрізь і виводимо її десь через сантиметр півтора нагору. Ось таку. І розправляємо. Це саме робимо з протилежного краю. Вколюємо, піднімаємо весь наш оцей бутерброд і виводимо голочку наверх. У нас має бути прохоплено всі шари нашого матеріалу. Фетр і викрійка, шаблон. Ось таким чином. Тепер нам потрібно обвести на фетрі лінії, контури нашої деталі. Ми можемо це робити за допомогою олівця. Простого, тільки він має бути м'яким. Він має залишати слід на фетрі. Його має бути видно. Це може бути марк, не маркер, а фломастер на водній основі дитячий. Він потім водичкою легко змивається.
Це може бути кулькова ручка, яка може також залишати тонкий чіткий слід. Ви коли будете зрізати, ви чітко по цій лінії будете вирізати і видно лінію не буде. Або ж взяти крейду кравецьку, у мене ось така синенька є, вона теж залишає слід гарний на фетрі. Або це може бути змилок, звичайний змилок від мила, тільки він має бути сухим і дуже тоненьким. І він також залишає дуже гарний чіткий слід. Я вам показала, так, як це має бути. Беремо наш, беремо змилок і чітко, притискаючи добре до поверхні шаблон, проводимо всі лінії, контур. Чітко-чітко робимо. Все робимо в одну лінію. Лінія має бути тонесенька. Не знімаючи шпильки, перевіряємо, чи всі лінії у нас переведені, чи скрізь в нас видно лінію, по якій ми будемо вирізати. Тепер знову я у зворотньому напрямку притискаю гарненько до поверхні наш оцей бутерброд, висмикую шпильку, відхиляю край шаблона і сколюю деталі з фетру між собою. Це саме роблю з цього краю. Відхиляю в бік і з'єдную детальки. Для того, щоб у нас легко було вирізати, можна ще в цих сторонах також з'єднати шпильками деталі. Тоді нам буде легко. Ще хочу наголосити, привернути вашу увагу до того, що шпилька не повинна бути дуже близько до цієї крейдяної лінії. Можна травмуватися, можна затупити ножиці, тобто ваші шпильки мають бути як мінімум на один палець від краю. Тобто, якщо ви збираєтеся тут приколоти шпильку, отако пальчика покладіть і приколіть. Так, і з цього краю так само. Пальчика покладіть і сколіть детальки між собою. Тепер ми беремо ножиці, гострі ножиці, такі, що добре ріжуть матеріали тканині, волокнисті матеріали. Якщо у вас канцелярські ножиці тільки но куплені, то можете не сумніватися, що вони будуть різати добре. Якщо у вас ножиці не нові, то треба попіклуватися, щоб вони були гострі. Перевірте, чи ріжуть ваші ножиці фетр. Ну, таки товстий в мене не ріжуть, трошки тоньше будуть різати. Можна різати ось такими ножицями. Ножицями беремо до рук таким чином, що ви вставляєте середній палець в кільце, великий палець в кільце, а вказівним пальчиком будете керувати процесом різання. Якщо вам недостатньо одного пальчика, можете два пальчики вставити в кільце і керувати вказівним пальцем процесом різання.
Можете взагалі один четвертий палець залишити, а цими двома пальчиками керувати. Пошукайте ту позицію, в якій вам буде це робити найкраще. І тепер упираємося в стіл і починаємо вирізати наші деталі з фетру. Ну, у мене погано ріжуть ножиці, тому я переходжу на кравецькі ножиці, отакі великі ножиці. Тут я встромляю в велике кільце всі три пальці і вказівним пальцем тримаю. І починаю різати. Акуратненько, не поспішаючи, вчасно роблячи повороти. Так, отако ріжемо чітко по лінії викрійки. Не старайтеся не прорізати далі, ніж треба. Не поспішайте. Ви маєте робити це впевнено. Якщо вам незручно вирізати з великого куска фетру, ви можете відрізати, а потім вирізати вже менший кусок. Так, вирізаємо швиденько наш, нашу деталь тулуба. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас на шаблоні було написано, скільки деталей? Дві. Ми що зробили з вами? Склали фетр удвічі навпіл. То в нас скільки деталей одержиться? Так само дві деталі фетру. Це буде в нас задня сторона нашої іграшки, гольниці сови, задня сторона і передня сторона. Так, вирізаємо далі до кінця і відкладаємо в сторону наш тулуб. Вирізали сміття в смітничок, булавочки знімаємо. Одну булавочку можна залишити, щоб детальки не розгубилися в різні сторони. Відкладаємо цей фетр і підбираємо деталі для інших елементів. Підбираємо фетр для інших деталей. Нам треба крило, нам треба чубчик зробити, нам треба зробити очки і клюв. У мене є жовтенький фетр. Ось такий жовтенький фетр я можу взяти, зробити з нього крило. У мене буде така патріотична совушка. Що я зроблю з цим фетром? Я так само складу навпіл. Мені треба дві детальки вирізати. Прикладу до складеного фетру наше крило і скріплю все це булавками тут і тут. А тепер дивіться, деталька в мене достатньо маленька, тому її обводити на фетрі не є обов'язковим процесом. Можна взяти цю детальку в руки і одразу її вирізати по контуру нашого шаблону. Я зараз спочатку відріжу загалом всю детальку, щоб мені було зручно з нею працювати. Фетр відкладу в бік.
І по контуру шаблона виріжу крило. Вірніше, їх буде два крила. Крила в мене є. Сміття я викидаю в смітничок. Шпильки я знімаю і відкладаю в бік. Можу покласти собі на тулуб нашої совушки, щоб бачити, що в мене виходить. Так. Тепер мені треба зробити чубчик і клювік. Клювік я можу зробити, хай він буде червоний в мене. Він всього-навсього один, тому я спочатку відріжу потрібний кусочок, а потім, міцно утримуючи в руках всі ці деталі, дивіться, в мене є тут пряма лінія. Я можу, оскільки фетр в нас не має напрямку плетення ниток, це не ткана, не, не тканий матеріал, тому ми можемо отако покласти уздовж зріза одним боком наш шаблон. І далі дивимося, спрямовуємо ножиці так, щоб відрізати по прямій тут. Розвертаємо нашу деталь, спрямовуємо ножиці так, щоб відрізати по прямій тут. І спрямовуємо ножиці так, щоб відрізати по прямій тут. Зверніть увагу, це робиться дуже швидко. Клювік в нас готовий. Чубчик, так, залишки прибираємо. Чубчик ми зробимо, тож я підібрала, підібрала ось такий помаранчевий колір собі для чубчика. Чубчик перекладаю так само, як ми вже вміємо. Зверніть, будь ласка, увагу, в мене вийшов тут прямий кут взагалі. І я приклала прямим кутом до куточка фетру, розвернула і лише по цій лінії відрізала. Ось нам і чубчик вже готовий. Чубчик готовий. Оп! Така краса. Тепер нам потрібно вирізати з білого фетру глазниці для очей. Ми можемо скористатися шаблоном, а можемо скористатися монеткою. Складаємо удвічі, відрізаємо кусочок, щоб нам було зручно з ним працювати, і вирізаємо. Можна монеткою так тримати і вирізати просто по монеті. Якщо у вас є шаблончик, а він у вас є, можна по шаблончику. Дивіться, я отако разом все отако в руках перехоплюю, щоб в нас форма кола не втратилась. Все перехоплюю.
Так, є в нас два ока зробили ми. А тепер давайте подивимось, що в нас вийшло. У нас вийшло тулуб, два ока, два крила, клюв і чубчик. У нас є з вами шаблони, тулуб, крило, клюв, чубчик і око. Будь ласка, покладіть все отако на стіл і сфотографуйте. І надішліть в Classroom. Після цього ви маєте взяти свій конвертик і все це скласти в конвертик. І підписати, що це ваш конвертик. Про що я хотіла тут ще вам сказати? Ви можете підготувати сюди очка по гудзику, підходящий гудзик, щоб ваша совушка була така цікава. Це не має бути наклеюване око. У нас є ось такі наклеювані ока, продаються в магазинах. Можна для деяких іграшок це робити, але у нас з вами задача все має бути пришите. Тому, будь ласка, ви можете підібрати підходящий гудзик і приготувати його для совушки. І ось я знайшла дві такі зіниці для ока. І мені хочеться сюди під ці чорні зіниці покласти е, кружечок трошки меншого розміру, щоб наше око було більш таким виразнішим, більш таким цікавішим. Я ось знайшла кусочок синього фетру зараз, покладу на нього, складу вдвоє, покладу на нього монетку трохи меншого розміру і виріжу. Це для того, хто хоче, щоб так було. Може, ви візьмете взагалі великий-великий гудзик, який буде відповідати розмірам ока вашої сови. Ось я вирізала швиденько-швиденько, вирізала два, дві отакі зіниці. І ви, коли їх отако покладете синє на біле, можна їх ще менше зробити. Давайте я зараз трошечки менше зроблю, щоб було видно, як я це роблю. Я просто тримаю в руках і трішечки по контуру роблю менше, обрізаю зайве. Якщо ви не впевнені, що ви зможете це зробити без шаблону, значить візьміть якусь монетку або кружечок, або візьміть лінійку з отворами спеціальну і використайте їх. І далі ви, якщо тако покладете, ось тако покладете, то у вас вийде дуже гарна іграшка. Ось таке вам завдання. І ще разочок говорю, ви маєте вирізати всі деталі із фетру, деталі вашої сови. Покласти на столі, розкласти все це. От тут видно, що у вас дві детальки мають бути, вони сколоті. Це все ви розкладаєте, як воно має бути. Тулуб ви кладете, де написано, що це дві деталі, клюв, що це одна деталь, чуб, що це одна деталь, око дві деталі і крило дві деталі. Отако покладіть на столі, сфотографуйте і надішліть в Classroom. Я чекаю ваші роботи. Дякую.